Квіти та безкоштовний проїзд. В Одесі привітали пасажирок електротранспорту. Полюють на дрони. На Одещині мобільні вогневі групи нацгвардійців боронять небо від безпілотників. Одеські волонтери купують авто в Європі та переробляють їх для українських військових.
Квіти та безкоштовний проїзд. Так вітали пасажирок працівники ка пе «Одеськміськелектротранс». Зранку в одному із тролейбусів підготували кілька сотень троянд. Їх роздавали протягом усього руху від кінцевої зупинки Інглезі до Рішельєвської.
Не звертаючи увагу на все, у нас є настрій вітати жінок. Так, побажаємо їм всього самого, самого лучшого, здоров'я саме головне.
Пасажирки кажуть, такі привітання стали для них приємною несподіванкою.
Зі святом весни вас. Спасибо. Спасибо большое. И вам еще одна, да, пара.
Спасибо.
Добрий день. ка пе «Одеськміськелектротранс» вітаю вас зі святом.
Ой, спасибо. Сразу поднялось, конечно, но а как по-другому? Такая радость. Хотя говорили, чтобы мы не праздновали. Вот праздник отменяется, ничего не отменяется. Будем праздновать.
Звісно, приємно мені дуже. Я приїхала з Волині до вас в Одесу на праздник. Це найкращий праздник. От, ми, е, у вас дуже хороша погода. От, так що ми ждемо, щоб скоріше була перемога нашої країни. І тоді вже будемо всі щасливі набагато більше.
Отримала троянду Діана. Дівчина розповідає, сьогодні святкує разом із хлопцем, їде до моря.
Дуже неочікувано і максимально приємно. Нас зустрів а, молодий чоловік, подарував трояндочку. А, одразу настрій піднявся ще більше, хочеться посміхатися і а, трішечки щасливішою стала.
Також працівники Одеськміськелектротрансу виходили на тролейбусних зупинках та вітали жінок там. Такий захід щорічний, розповідає директорка комунального підприємства Інеса Мандрус.
восьмого березня вже добра традиція на нашому підприємстві дарувати одеситам та шановним гостям нашого міста квітки. Маршрути вибираються спонтанно, для того, щоб чекали сюрпризи кожну з жіночок. Від себе я вітаю кожну дівчину з восьмим березня. Бажаю любові, весняного настрою та миру.
Ольга Лапшина, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
В Аркадії біля клубу «Редлайн» розпочались будівельні роботи на прибережній смузі. Паспорт будівництва поблизу відсутній, а ближче до моря в піску з'явились нові опори.
Бетономішалка.
Бетономішалка навіщо? Стоїть просто бетономішалка.
Та щось ви не договорюєте.
<laughs> Це ви щось придумаєте.
Ще є питання?
То ви впевнені, що не будівництво?
Що що?
То ви впевнені, що не будівництво?
То впевнений на сто відсотків. Я впевнений, що я тут нічого не будую.
Через появу нових опор пройти до траси здоров'я неможливо, територія пляжу обмежена.
Я сейчас пришел прогуляться по пляжу, и я понимаю, что это мне просто будет мешать, и это вообще абсолютно не эстетично. Э, Ну, я могу пройтись, да, намочить ноги. Я отсюда вижу там куча мусора, <laughs> все такое. Ну, в общем, это, ну, некрасиво, неправильно. Пошел насладиться пляжем, а его нету. Вот двадцать метров тридцать <laughs> есть, и все. Не погулять, не разогнаться.
Звісно, заважають. Так ми ходили вздовж берега до Портофіно, до собачого пляжу. А тепер що це? Ну що це таке? Взагалі пляжі, в Од- пляжі в Одесі осталось об- обмаль. Якщо відлив, то нормально. А якщо прилив, то вода доходить аж сюди.
Ми звернулись по коментар щодо дозволів на будівництво до Д Б К. Там нам відмовили, пославшись на те, що це питання є компетенцією К П «Узбережжя». В К П «Узбережжя» нам повідомили, що на місці відбувається заміна вже існуючих конструкцій. Детальніше розповісти чиновники відмовились. Водночас офіційні номери нічного клубу вимкнені. Разом з тим ми направили запит до прокуратури з запитанням, чи проводять вони розслідування щодо цих робіт. Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Позаду мене кулемет, за допомогою якого мобільні вогневі групи збивають дрони, відпрацьовують по повітряним ворожим цілям. Зараз одна із чергових груп покаже, як вони це роблять.
Увага! Сигнал до бою!
Мобільні вогневі групи – це підготовлені екіпажі військовослужбовців Національної гвардії України, що охороняють небо від безпілотників. Після сигналу про повітряну загрозу група терміново вирушає за вказаним напрямом на позашляховику підвищеної прохідності.
До нас надійшов сигнал про те, що над нашим сектором буде пролітати безпілотник, і ми їдемо для того, щоб знищити його швидко.
Найперше, ми виявляємо ціль, нам дають е, ну, е, координати. Е, За допомогою цього планшета ми визначаємо її азимут е, та переміщення даної цілі. Е, Виїжджаємо вже і по ній працюємо, по цій цілі. Азимут сто вісімдесят, напрямок дев'яносто. Спостерігаємо за безпілотним ворожим літальним апаратом. При виявленні знищуємо.
Кожна мобільна група забезпечена великокаліберними кулеметами. Бійці мають менше хвилини, аби приготувати зброю до бою.
Ми збиваємо дрони за допомогою американського кулемету Browning ем два. Прицільна дальність та швидкострільність даної зброї дають змогу ш- е, ефективно та якісно знищувати цілі в повітряному просторі. Ми постійно чергуємо та збиваємо дрони. Ми відчуваємо тільки відповідальність та адреналін.
Е, Для того, щоб збити дрон, дрон, потрібно визначити його дальність. Е, Дальність ми визначаємо е, таким чином. Якщо він на сто метрів, ну, тобто кожні сто метрів у дрона, ми беремо на корпус, е, праві- на корпус вперед. Корпус — це три з половиною метрів. І так по цьому ми визначаємо, ну, тобто з першого пострілу ніяк не попадеш, треба чергу, чергами стріляти, чергами так і попадають.
Аби бачити та збивати дрони у нічний час, мобільні групи мають прожектор. У такого ліхтаря дальність кілька кілометрів. Він підсвічує кулеметникам, аби ті змогли прицілитись та вистрілити.
Я допоміжний засіб мобільної групи, працюю у нічний час, допомагаю мобільній групі виявити і супроводжувати цілі для їх знищення. Пошук дрона займає приблизно десять секунд. І після того кулеметники їх знищують.
Наразі повітряна тривога умовна. На реальному ж чергуванні нацгвардійці попереджують атаки дронів по об'єктах Одещини та запобігають розвідувальній роботі.
Найважче — це коли ми не збиваємо дрони і після цього можуть бути якісь наслідки. Е, Загрозу він несе, він на собі несе сорок кілограм тротила майже, так сказати. Це дуже великий радіус, у нього є ураження сто е, метрів тільки від його, від самого шахіду, не незважаючи ще про саму взривчатку. Тобто це дуже велика відповідальність е, по військовим об'єктам, по громадянським об'єктам. Це на нас лежить е, велика відповідальність, дуже велика відповідальність.
Ольга Циктор, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.
Одеські волонтери модернізують куплені за кордоном авто для українських військових.
Цією автівкою ми зробили Т О, е, замінили всі масла, фільтра, замінили ремні, поставили нову гуму. А також зараз е, дороблюємо систему охолодження. Якщо в нас є всі запчастини, то реально три-чотири дні. І ця машина відправляється. В принципі, нічого складного тут немає, тому що я займаюся, в принципі, ремонтом автомобілів, і тому це така ж машина, як для звичайних громадян.
Розповідають, кожна автівка має бути функціональною та справною.
Вона долає різні перешкоди завдяки тому, що вона велика, вона долає перешкоди, завдяки тому, що в цій є такий великий бед, як це називається, кузов, бо це пікап, вони перевозять багато е, снаряди, боєкомплект різний. Тобто, і плюс тут чотири чоловіки спокійно в обмундируванні сідають і працюють.
Автомобіль ми заміняли зчеплення, е- робимо ще Т О, щоб воно працювало все нормально. Усі автівки я перевіряю особисто. Ось ви бачите, ми зараз їдемо вісімдесят кілометрів на годину, просто заїжджаємо в кущ. А ще в нас є така площадка, ми тут теж тест-драйви робимо.
Закуповують авто з Європи, бо там жорсткий контроль технічного стану, розповідає Дмитро Ілюк.
Ми маємо якісне авто, і воно дуже швидко потрапляє на фронт, бо ми тільки зробили необхідні приготування, доробили підвіску колеса, підрізали що великі колеса, бо ми ставимо М Т колеса збільшеного, збільшеного радіусу для підвищення проходимості цих автівок. Ми фокусуємося в основному на автомобілях Nissan, тому що хлопцям набагато проще працювати з однією типовою платформою. Це Nissan Navara, Nissan Pathfinder. Так, тільки Б У автівки. На жаль, у нас не, давайте реалістами будемо, нова така автівка коштує приблизно сорок тисяч доларів такого, такої якості. Е, хотілося би, щоб ті автівки жили на фронті довго, але ви знаєте, що таке фронт і умови війни, я гадаю, ми всі бачимо, що трапляється.
Машини відправляють військовим на Херсонщину, Донеччину, Харківщину та Миколаївщину.
Дуже часто звертаються самі військові. От є таке різне. Одні питають, в нас нема грошей, давайте на машину, інші кажуть, тримайте гроші, купіть нам автівку. І таке буває. Тобто ми нікого не шукаємо. Це за кошти військових. Три. Е, в нас так, якщо подивитися на зараз, м, я кажу, міну, мі- мінус дві. Тобто всі ці розходяться, і треба ще дві, це як мінімум. А я не кажу, що там в запитах ще.
Щотижня передають на фронт щонайменше одну машину, каже Андрій Вакарчук.
Ось так, січень-лютий, більше десяти куплено і відправлено вже більше двадцяти, тому що хлопці зробили дуже багато Т О, бо буває, ви там подивитесь, зелений мікроавтобус, буває, вони привозять, кажуть, щось не їде, а він зовсім не їде. Цей трошки був підірваний, то там ще і дах штовхається.
Віддати авто військовим планують і наприкінці цього тижня. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини Одеса.
Прогноз погоди на дев'яте березня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південний п'ять-вісім метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від чотирьох до семи градусів вночі та від дев'яти до чотирнадцяти градусів вдень. В Одесі похмурий ранок повільно перетече у ясний день, а ввечері небо знову опиниться у полоні хмар. Без опадів. Температура повітря вночі чотири-п'ять вище нуля, вдень десять-тринадцять градусів із позначкою плюс.